Вітаю вас! З вами на зв'язку Анастасія Сільчук, і сьогодні ми розберемо прикладний кейс, як почати заробляти в ніші іноземних мов на супермаленьких охопленнях. Ви побачите з середини, що я роблю з дівчатами, що вони виходять на ахірітельні цифри. Сьогодні в нас кейс Марти. Точка А її 15 тисяч гривень. З соціальних мереж більшість людей приходила по сарафанці. І в результаті, яка вона вийшла в роботі зі мною, це 160 тисяч гривень. Я думаю, що тут варто вже надіслати мені вогник і сказати: Настя, огонь, що ти з ними робиш? Давайте будемо розбирати, хто така Марта, з яким запитом вона прийшла і що ми з нею взагалі робили. Дуже цікава історія. Я з Мартою познайомилася особисто на конференції у Львові, коли виступала. Її історія вразила мене дуже сильно. Чому? Тому що в ній впізнає себе кожен другий експерт. Всі експерти чудово розуміють, що можна класно заробляти в соціальних мережах саме за допомогою Instagram. Але всіх переслідує одна думка: я не хочу цим займатися, це забирає багато часу, я хочу це делегувати і робити класні результати. Для цього є, наприклад, СММники. Скажіть, будь ласка, да, дайте відповідь в першу чергу собі, чи ви стикалися з такими думками, що ви хочете це делегувати і нічим не займатися. Саме з таким і Марта мала досвід. Вона найняла SMM-спеціаліста, який почав з нею працювати. І вона не хотіла навіть вести сторі, знімати рілси, щоб це взагалі в неї не забирало часу. Вона викладач польської мови зі Львова, і в неї була одна чудова учениця, яка мала класну вимову, швидко схоплювала, і вони домовилися з нею, що дана учениця буде вести їй сторінку, буде знімати рілси, і Марта їй за це буде платити гроші. І таким чином вони працювали, приходили певні клієнти, і Марта платила цій дівчинці, і виходила приблизно в нуль зі сторінки, зі своєї, якщо відняти роботу СММника. Які вона мала цифри на вході? 650 підписників, охоплення в сторіс на хвилинку зафіксуйте 20-30 людей, дохід 10-15 тисяч з інстаграму, досить рідко виходила на 20 тисяч гривень. Мала внутрішні страхи і бар'єри. Страх камери, зйомки, вона це все просто делегувала, не хотіла взагалі в цьому нічому розбиратися і витрачати на то сили. В продажах, тобто коли людина була готова купити, вона купувала, але навику продавати і саме продавати, вміти себе презентувати, заявити, правильно презентувати свої послуги, закрити заперечення потенційного клієнта, який прийшов там на діагностику, на пробне заняття, цього Марта, на жаль, не вміла робити, тому що був низький рівень впевненості в собі і ось мала такий прибуток. І яка сталася цікава історія, чому вона прийшла в роботу зі мною. В один день до неї приходить клієнт на перший діагностичний урок і каже: Доброго дня! А я не до вас записувався на урок. Розумієте, чому так відбулося? Тому що сторінку не Марта веде, її веде СММник і особистий бренд, облік, подача матеріалу, обличчя. Все це був її СММник. І Марта каже, що це стало ключовою точкою, чому вона вирішила самостійно навчитися заробляти через Інстаграм. Хочу зауважити, не вести соцмережі, а заробляти через Інстаграм. І виходячи з цього, з такою точкою, з таким певним рівнем розчарування, Марта прийшла до мене в роботу. І вона не вміла абсолютно нічого. І що нам вдалося зробити в процесі? По-перше, те, що в неї є аудиторія, да, 650 підписників, це є з ким працювати. Просто питання в тому, що неправильно подавався контент. І да, навіть СММники, вони не вміють правильно продавати контент, щоб вони продавали. СММники, вони більш працюють з комерційним напрямком, гарно оформити сторіс, про ресторани, готелі, можливо, якісь інстамагазини, там, де треба багато робити гарного контенту. Гарний контент в ніші експертності він не продає. Ви можете просто робити сторіси на одному фоні, з говорящою головою, і можна класно продавати. Головне, які тоді сенси закладає. І ми з Мартою вчилися з самого початку робити ці сторітелінги, тому що це є база. База вміння подавати контент, тому що далі цей контент подається в пости, в рілси, в хайлайти. І наше завдання команди ProLevel навчитися вас бачити цікаві сюжетні лінії, навіть якщо ви сидите вдома, навіть якщо ви живете звичайне життя, і вам здається, що ви не можете нікого нічим здивувати і дивитися вас не цікаво. Тому на програмі ProLevel ми починаємо, да, працювати з чим саме перше? З контентом, подачею сторітелінгів. Є один урок, який всього 25 хвилин, і я передаю свою методологію, як створювати класні сторітели всього там за 40 хвилин. Так я працюю, так працює уже, не знаю, більше 400 учнів, які пройшли зі мною програму. І, да, здається, 25 хвилин послухав і що? І нічого. Послухати можна багато чого, а почати робити – ні. Тому саме з цього ми почали працювати з Мартою. В мене є урок, ось це, як правильно будувати сюжетні лінії. І за кожним експертом, який є в мене в роботі, закріплюється ментор, який щодня протягом 10 робочих днів перевіряє ваші сторітели. Тому що послухати урок на 25 хвилин, звичайно, ви можете, але це треба все відшліфувати в практиці. І, да, відповідно, в Марти, як викладача польської мови, має бути один контент.
Наприклад, в психолога інший, в майстра перманентного макіяжа зовсім інший. І таким чином немає універсальної методології для всіх. Методологія є, але інформація буде подаватися по-різному, буде подаватися різний контент. І кожен є своєю особистістю. І немає задачі робити шаблони. Є задача навчити вас подавати себе індивідуально, свою методологію і свої результати роботи. Ось з цим ми почали працювати саме перше з Мартою, налагодили її подачу контенту, вчилися знімати, вчилися приймати десь себе в камері. І далі, коли Марта почала вести сторіси, вона була просто шокована, які результати почали робити просто сходу на третьому тижні. Повністю почала вести сторінку сама. До цього вона ні разу не знімала жодного відео, ні разу не виставляла сторітелінги. Тобто ви повинні розуміти, що людина повністю з нуля почала тут заробляти за допомогою менторів, за допомогою системи тої, яка в мене є на пролевелі. І чітко вибудували, що коли треба постити. І задача в нас, як я кажу, ми не робимо контент заради контенту. Наша задача, що кожен контент або вів до продажу, або до закриття сумнівів і заперечень. Освоїла канву, створила власні матеріали, продаючі презентації, з якими почала себе впевненіше почувати на продажах, навчилася продавати, правильно проводити діагностичні консультації, первинні уроки з закриттям запереченням. В неї пішов, знаєте, як ми кажемо, дуже багато експертів чекають, що люди самі будуть купувати, і в них є ось це липке відчуття, що я впихую. Ні, це йде рівноцінний обмін. Ваші гроші, наші знання. Навчилася кайфувати від продажів, що є важливим, і це можна побачити в результаті, до якого Марта вийшла на 160 тисяч гривень, і групи в неї записувалися вже на 2 місяці вперед. Чітке розуміння, перше, друге, третє. Ми працювали, важливо, на теплу аудиторію. Виходячи з цього, да, теплий запуск, теплі продажі. Тобто ви повинні розуміти, незалежно від того, чи ви продаєте послуги, чи ви маєте власне навчання, хочете або створити, хочете власне навчання. Треба розуміти одне, що є теплі продажі, є холодні продажі, є гібридні продажі. І незалежно від того, чи це послуги, чи навчання, ми працюємо за певною моделею. І в програмі ProLevel індивідуально під ваші активи, скільки ви маєте підписників, які у вас охоплення, яка ваша точка Б, до чого ви хочете прийти, які результати ви хочете робити. Ми індивідуально під вас прописуємо вашу стратегію. Це важливо, що в кожного буде своє. От з Мартою ми працювали на теплу аудиторію. За допомогою правильної подачі контенту виросли охоплення з 20, 30 до 80, 140. І саме на цих охопленнях Марта заробляла. Тобто, яка наша задача?
Навіть якщо ви приходите з мінімальними активами, наша задача витягнути все, що там є, частину коштів реінвестувати в рекламу. Тобто всі кошти, які заробила Марта, вона заробила взагалі без запуску реклами. Вона взяла для себе індивідуальних учнів за вищою ціну і набирала повні групи на групові заняття з польської. Продаватись навчилась через консультації, тому що на ProLevel ми даємо перше чітку методологію продажів через коучинговий метод, правильною постановкою питань. Відповідно, якщо виникають в когось проблеми з продажами, ментори детально розбирають, як ви продаєте, де ви стопоритеся, тому що це є дуже супер важливе. І таким чином повне завантаження має і прогнозує свій прибуток вперед. І вже починає працювати з рекламою. Фінансово це 160 тисяч гривень, офіційний прибуток. Відкрила ФОП, приймає кошти на власний рахунок. Вона кайфує. Ну, тобто, вміння людини навчилася всього за 10 тижнів вести повноцінну сторінку, отримувати гроші. Важливо, тут же ж не першочергово навчитись вести сторінку. Ідеально. Тут першочергово навчитись заробляти гроші. Є відчуття стабільності, безпеки, вміє впливати на свій прибуток, контролює процеси, почала делегувати з монтажом рілсів і так далі. І може дозволити собі більше, купила телефон. Чіткі вибудувала межі роботи зі своїми учнями, щоб ми не розчинялися в роботі, а був час і на життя, і на себе. Тому, якщо ви на даному етапі хочете почати заробляти з блогу, не вести блог, а заробляти з нього, робити цільові дії, отримувати бажаний результат, запрошую вас на зустріч з маркетологом з моєї команди, де детально проаналізуємо ваш запит і подивимося, яка система монетизації підійде саме вам, виходячи з ваших активів і вашої цінової політики. Тому що програма ProLevel – це про індивідуальний підхід до кожного.